Якщо ви не задоволені результатами свого керівника відділу продажів, то ось три вкрай прості та перевірені кроки, які варто зробити. Перше, переконайтесь, чи ваш КВП взагалі розуміє, що саме ви від нього очікуєте. Попросіть його чітко назвати, а далі за потреби скоригуйте. Що саме слід очікувати від КВП, залишу в описі до відео. Подивіться. Друге. Попросіть керівника відділу продажів записати на аркуші паперу фінальну версію. Нехай так і пише: я, прізвище, ім'я по батькові, розумію, що на посаді керівника відділу продажів від мене компанія очікує те-то й те-то. І саме від цього буде залежати рівень моєї заробітної плати. Після того нехай ще раз подивиться на написане і надасть відповідь, наскільки від 1 до 10 він взагалі хоче відповідати за це і цим займатися. Якщо його оцінка менша за 8, то для компанії це тривожний дзвіночок. Третє. Якщо відповідь вашого КВП на попереднє запитання 8 і більше, тепер перевірте, чи володіє він потрібними знаннями на тій посаді, яку займає. Для цього є спеціальний тест, який за 12 хвилин покаже чіткий рівень навченості вашого керівника відділу продажів. Посилання на тест є в шапці профілю. На сьогодні він безоплатний, тож подивіться і дайте своєму керівнику. І вже на результатах ви побачите, що він знає, чого не знає і чому саме слід навчати.